Вітаю, дітки! Сьогодні на занятті з математики ми продовжимо знайомитися з числами та цифрами. Але спочатку давайте виконуємо графічний диктант. Підготуйте лист в клітинку та олівець. Поставте крапочку ближче до верхнього лівого кутка, як на зразку. Дві клітинки вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, одна вправо, 4 вниз, 3 вправо, одна вгору, одна вправо, 5 вниз, 2 вліво, одна вгору, 2 вліво, одна вниз, 2 вліво, 4 вгору, 2 вліво, 2 вгору. Перевірте себе. Можете домалювати око та посмішку, і у нас вийшов ось такий кумедний песик. Молодці! А зараз подивіться на цю весняну галявину. Що ви на ній бачите? Вірно, це квіти. А скільки їх? Так, їх 5. А яку назву мають ці квіти? Вірно, це кульбабки. Ось пригріло сонечко, і кульбабки із жовтих перетворилися на легкі та півпрозорі парашутики. Раптом подув вітерець, і квіти відлетіли. Скільки квіток залишилось на галявині? Вірно, не скільки або жодної. Можемо сказати, що залишилось 0 квітів. 0 означає множину, у якій немає жодного предмета. На письмі кількість 0 позначається цифрою 0. Він як бублик, як калачик, як обручик і як м'ячик. Круглий сам ще в давнину цифру цю назвали 0. Спробуйте намалювати цифру 0 в повітрі. А як ви вважаєте, на якому місці в цифровому ряду повинна стояти цифра 0? Число 0 більше чи менше, ніж 1? Так, менше, тому цифра 0 стоїть перед одиницею. Давайте назвемо всі вивчені цифри по порядку. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А зараз в зворотньому порядку.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. На минулих заняттях ми з вами вчилися розв'язувати задачі. Давайте розв'яжемо задачу про кульбабки. Що нам відомо? Нам відомо, що на галявині росло 5 кульбабок. Ще нам відомо, що 5 кульбабок відлетіло. Це умова задачі. Ставимо знак мінус, потім пише дорівнює і ставимо відповідь скільки? 0. Отже, ми розв'язали задачу. Відповідь: жодної квітки не залишилось на галявині або 0 квітів. Молодці. А зараз давайте спробуємо ще скласти одну задачку та розв'язати її. Подивіться, що зображено на малюнку. Так, це гілка та шпаки. А що шпаки роблять? Вони сидять на гілці. А скільки шпаків? Їх 4. Отже, ми можемо сказати, що 4 шпака сидять на гілці. А що ви бачите на цьому малюнку? Шпаки відлетіли. А скільки відлетіло шпаків? 4. Отже, ми можемо сказати, що відлетіло 4 шпака. А про що ми можемо дізнатися? Скільки шпаків залишилось на гілці? Це питання. Отже, за умовою задачі на гілці сиділо 4 шпака. Ставимо цифру 4. Також відомо, що 4 шпака відлетіло. Ставимо 4. Їх стало менше, отже, ми ставимо знак мінус. Далі ставимо знак дорівнює. Скільки шпаків залишилось на гілці? 0 або жодної. Отже, відповідь задачі. На гілці не залишилось жодного шпака. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!